Мої вітання! Сьогодні приготуємо ідеальні булочки до сніданку. Подивіться на цю красу. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Одне яйце нам потрібно, але знадобиться не все. А меншу частину, значно меншу частину залишу на потім, щоб зробити на булочках каліровку гарно. Ось так, бачите, значно менше цю залишаю, це піде в тісто. Дріжджі сухі 4 грами, якщо живі, то 10. Цукор 35 грамів. Молоко 190, як завжди, холодне. Рідину використовую холодну. Яйце теж в мене з холодильника холодне. Хочу зараз розібрати з вами трохи ситуацію з борошном. Іноді мені пишуть повідомлення під рецептами з хлібом, що борошна недостатньо, тісто пливе. Я вам зараз покажу. В мене зараз в будинку відсоток вологості 61, за вікном іде дощ, це дуже високе. Якщо при такій вологості постоїть тиждень ваше борошно, звичайно, воно буде вміст вологості дуже високий. Тоді потрібно більше додавати вам борошна, ніж я вказую або хтось в рецепті. Як перевірити борошно? Подивіться. Бачите, тут ідеальна вологість, воно ще не встигло набрати в мене вологість з будинка. Тобто воно і не розсипається в пісок, як пісок, але я і не можу зробити, наприклад, таку кульку <laughs> і гратися з нею. Тож, якщо у вас кулька, то це забагато вологи, додайте ще борошна. Але не додавайте також велику кількість борошна, поступово. А ще може бути просто неякісне борошно. От воно пливе і все в руках. Подивіться на це тісто. Я не поспішаю додавати борошно, бо борошно, коли поєднується з рідиною, воно ж набухає, йому потрібно декілька хвилин, якийсь час. Не поспішайте ніколи. Завжди ви встигнете додати ту столову ложку борошна. Ось так, супер. Тепер вершкове масло 40 грамів, воно щось між кімнатною температурою та холодильником. Вмішую його в тісто. Тісто все ще дуже холодне, тому що, я ж кажу, в мене руки холодні, в хаті холодно, <laughs> все, все холодне, тож заміс буду робити руками. І поступово все це масло в тісто вводиться. Ось на цьому етапі, десь через 4-5 хвилин, я додаю сіль. Сіль 4 грама. Ще мені якось написала пані, що сіль не розчинилась і в готовому вже хлібі були такі шматочки дуже сольоні. Ну, я не знаю, якого розміру була у вас сіль. Можливо, дуже крупна, або ви, ну, ми все одно його, ну, ми замішуємо тісто, і там є волога, яка також із сіллю <laughs> зробить свою роботу. І потім ще з цим тістом будемо працювати. Воно в будь-якому випадку, розподіляється рівномірно сіль. Як так вийшло, що сіль не розподілилась і ви випекли хліб, і там були шматочки солі, я не знаю. Все, залишаю я його, накриваю, залишаю я його на 30 хвилин. Але залишу я його не в кімнаті плюс 18, а в духовці під лампочкою плюс 30. Олійки, не вода, тут олія, так як в тісті вершкове масло, вода не підійде. Олійки трошечки, дуже трошечки. Все, я просто роблю ось таку легку обмінку тіста, фантастичне, подивіться, яке воно еластичне та приємне. Не буду робити ні ламінацію, ні витяжки. Ось так зроблю дві обмінки і все. Я на початку просто дуже хорошо його замісила, це тісто, тому залишаю ще на 30 хвилин в ту ж духовку під лампочку плюс 30. Тісто прекрасне. За допомогою олії будемо працювати з цим тістом, робити ці коси. Під руками грається. Ви бачите, скільки повітря? Тож комбайн не обов'язковий, щоб зробити дуже якісне тісто. Поділити треба його на 12 частин, буде 4 коси. Старайтесь зробити однакові шматочки або на ваги, поділіть, зважте ваше тісто і поділіть там на 12 частин, і вже кожен шматочок по цей. Або так плюс-мінус на око там десь до 5 грам, це такої ролі не зіграє. Ми ж не в магазині їх будемо продавати, тож все округлять, як завжди, кожен шматочок треба округлити. Залишаю при кімнатній температурі, плівка, рушничок, <laughs> щоб йому не було холодно, залишаю хвилин на 15. Зараз швиденько зробимо з вами ще жгути. Насправді робиться все швидко, але якщо ви ніколи ще не готували, не робили такі коси і не працювали з таким тістом, тому, як правило, такі рецепти з тістом я трошки більше розжовую. Тісто має бути еластичним. Якщо на цьому етапі ваше тісто не еластичне, то ви не получите. Якщо воно розривається, ви не отримуєте гарного результату. Тісто має бути таке, як резина, м'яка, приємна резина. Все ось так закручую жгути, прокручую трошки для того, щоб просто поєднати між собою тісто.
Прокручуєте кінчики і готово. Відкладаєте в сторону, відразу всі їх робите, ці жгутики. Розмір жгутиків залежить від вас, яку ви хочете косу. Меншу і потовще, таку пухкеньку, або більш таку, як у мене. Це вже залежить від ваших вподобань. Скрутили, підкрутили кончики. Підкрутили і все. Все виклала, останню поклала, беру перших три. На першу косу я забираю перших три жгута. Стало так, щоб у вас було відчуття, наче мої руки – це ваші руки. Викладаю жгути, просто слідкуйте за руками. Я плету так коси, а ви вже, можливо, якщо у вас є ваш спосіб, ви заплітаєте вашим. Я покажу, як я заплітаю коси. Мені так зручніше. Обов'язково кінчики фіксуйте. Гарненько так защіпуйте їх. Потім так підкрутимо їх під косу. Тепер беру, просто перевертаю і далі заплітаю. Тісто не прилипає один до одного, так як всі ці жгути трошки в олії. Да, намагайтесь зробити так, щоб шов був на ізнанку, той, який буде йти на деко. Так, видно, видно. Так, хочу, щоб вам було все видно, щоб нічого не пропустили. І ось так підкрутимо і зафіксуємо. Все перевертаю тепер. Ось що вийшло. Я кручу так. Спробуйте, можливо, вам так буде зручно. Все на пергамент, на деко. Вони всі готові. Залишаю їх в ту ж духовку, поставлю під лампочку плюс 30 на 40 хвилин. Хай вони підходять. Це той залишок яйця, який залишився. Увага! Спочатку я змащую яйцем булочки, потім включаю духовку. Поки духовка гріється 10 хвилин, булочки, каліровка ця підсохне яйце. Це для гарної каліровки. Обов'язково ставлю в духовку на 25 хвилин. При температурі 175 градусів за Цельсієм вони в мене стояли 25 хвилин. За 25 хвилин вони повністю випеклись. Я дам їм зараз охолонути і покажу вам, яке це тісто фантастичне всередині. Ви подивіться, воно як нитки.
Це просто воно за текстурою, воно ніжне, пухке, ароматне. До речі, я вам не сказала, якщо у вас є бажання, додайте обов'язково ванілін. Я не додала, тому що хотіла ці булочки, планувала, ну, трошки для іншого, там ванілін мені був не потрібен. Якщо ви хочете, звичайно, додайте або ванілін, або ванільний цукор. Тісто супер класне. Обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!